Я почав? Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Danik Games. Я сьогодні граю з Леонідом. Ай. А. Друзі, ви бачите, як я літаю? До речі, а ти де там? Чуєш, попробуй знайти середину. Десь там зустрінемось. На, с- на серед... М. Я вже на середині карти. Я центр тримаю. Ого, тут. О, я на дереву. Різні. Не. Прикольно. Я досі ледь тримаюсь на центрі. А, це ти мене прибив? Ні, стій. Чуєш, давай, давай, е, тільки ми не будемо вбивати один друга. А. Всьо. О. Блокаут. Блокаут. Майже всі. Ми в одній команді. Ні, мені реально, чи ми в одній. Мені реально інтересно, чи ми в одній команді. А ти червоний чи синій? А ти червоний? М. Друзі, це мені пишуть.
Я своєю зброєю тут розстрілюю майже всіх. Це не моя карта. Опа. Так, на-на-на-на-на-на-на. Ай-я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 й. Ікс. Ай, не встиг. Е... Ой, мене щось вибило запись. Ну нічого, я їх потім з'єднаю. На-на-на-на-на-на. Ай! До речі, де ти ту зброю вибиваєш? М. Ага. До речі, я тут так класно літаю, і я тебе бачив, ти там підлетів. Ай-яй-яй-яй. Давай, злітай. Віконце залетіло. Ай, з двох сторін. Оп. Ай. Там снайпер у вас. Алло. А! Це я тебе. Гарний кулемет в тебе. Банер милого кота. На-на-на-на. Ай-яй-яй. Я тут так літаю. Реально. Монетки. Оп. Сю. Ой, я нечайно машинку.
Ай, не встигла машинка. До речі, я з іншої сторони був, коли ти там через віконце вистрибував. Я просто за машинку нечайно. Ой, стрибок! А, а я тебе бачу. Що ти так стрибаєш? Ге. Ні, ну ти, ти так сильно так відвертався, що я ледь тебе попав. На-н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 а. Бу! <laughs> Та все, в мене нема отих от. Ого! Получай машинкою. Ти як живеш? О, лос. Машинка. Ой, а я там не помер? Попробуй сказати, що я за машинку помер зараз. На. А я знаю, де ти. Я за тобою йду. Ай-яй-яй-яй. Є. Хедшотом. Ах ти ж. Так. Ой, я опять нечайно машинку. Це ти стріляєш? Та. Ти звідки появився? Ти з невидимки появився чи що? Понятно. Так. Ти де там? О, а я твого прибив.
Так. Тут в тебе. Хтось тралала тралала стріляється в тебе. Получай. Мене тралала тралала прибиває. На мене. Ну, господи. Без тебе я, я щось постійно всіх вбивав. Господи. Тут, напевно, професіонали якісь появились, коли я не грав в цю гру. Просто я колись в перший раз тоді зайшов і всіх почав розкидати. А, та що там стрибаєш? А. Мінус, ура! Хто забрав хілку? Та давай. Давай. Надіюсь, ми на наступній грі. Я теж хілку кинув собі. Та ну як? Це тебе прибив? Мінус. Ти біль... просто переді мною, хілка, хілка. Ти просто біль... Е... переді мною появився і. Що? Ай-яй-яй. Ай-яй. Мене вбили, а я... але я машинкою. М. Там в тебе тралала тралала постійно мене вбивало просто. О, я оцю от карту люблю. Я там всіх розкидав.
Е, що з моєю зброєю? А, це оця от гра. То як вони. О, він тільки не зараз. Так так вбивав. У мене теж буває базука. Базука реально така якась. Хеллоуінська. Тепер в мене нова. Там хтось вообще кулаками стріляється. Мінус. О, тепер я теж кулаками стріляюсь. Хто банана бой? Де банана бой? У мене нова зброя. Вона швидко стріляє. О, я бананами стріляю. Тепер луком. Хеллоуінська базука. О, у мене якийсь пістолет. Ай, зі мною? А, ні. Бачу, бачу, бачу. О, я тепер акулами стріляю. Я акулами стріляю. О, ще один пістолет якийсь крутий. Я пройшов акулу зуку вже. Ого, тут зброя. О, там мій калаш тепер. Ну, з калашиком. Ладно. Постараюсь з калашиком моїм. Все, в мене якась інша гарна зброя. Там хтось досі на банані. Ого, я тепер скелетом якимось стріляю. Ого. Там, там хтось на третій зброї.
Намальований пістолет? О, я бачив тебе. Та ні, я типу коли помер, бачив тебе. А. Щось занадто стрибаю. А, я щось занадто с- стрибаю. Маленький банан. У мене вже був недавно такий. А, я сам. Опа, моя любима снайперка, яку я колись прибив тисячу чолів. Банана ган. О, ти вже навіть е, багато кілів зробив так. Маленький банан. Що там? Ой, я бачив тебе. У мене просто зброя якась така була. Швидкостріл. Ай! О! У мене тепер нормальний платі- приціл є. Я піцами стріляю. Піцами. Получай піцами. Ай. О, я бачив тебе. Там ти біля челіка хотів вбити якогось. О, ти більше, ніж піца вже пройшов. М, двадцять вісім. У мене було двадцять сім. О, захватка флага. Погнали. І не дай. Ти в якій команді? О, ми в синій разом. А, я застряг в дереві. От я біля тебе, взаді. А, це наша. Та я теж літаю. Я теж так літаю постійно щось. А. Все, режим Бога включений. Та на що я ту машинку запускаю?
На-на-на-на-на. Я літаю багом, я двох зараз приб'ю. А ні, другий десь заховався. В мене прапор. Ах. Я помер. Та там ціла банда була. Я. <coughs> Я там забрав прапор, у мене мало, мало хп було. Треба якось режим стелсу включити і пробратися туди. О, давай. Оп. <gasps> Я літаю багами. Бачу, ти забрав прапор, я тебе захищаю. Давай. Давай, наший, біжи. Ні. Six seven? До нашого прапору близько. Давай. На-на-на. Я взаді чубрика прибив. Тут піцами стріляються, походу. Кусок піци лежить. Лежить. Ай, прибили мене. О, в тебе цілих дванадцять кілів. У нас прапор забрали. У нас прапор майже забрали. Є, я його прибив. Великий тралалеро. Я тепер тралалеркою стріляю. Тралал, тралала. Траляля, траляля, прокоділю, паркуля. Я тралалеркою стріляю всіх. Ай-яй-яй, в мене мало хп. Я на їхній команді. Я на їхній базі заховав. А. У мене, до речі, теж є та тралалеру, просто не хочу брати. Велике, типу. Тут чубрик з щитом. Прикривай мене, в мене нова зброя, і я йду на атаку.
На таран. Мало хп, мало хп. Я задалеко кинув. Я нечайно мітку плюс поставив. Так. Так, захищаємо нашого, він взяв прапор. Захищай. Мене вбили. Ой, вже дев'ятнадцять хвилин. Ладно, друзі, якщо вам це відео сподобалось, то підписуйтесь і ставте лайки. І на мого друга теж підписуйтесь. Всім па-па-па-па. Так.